У Пакистані в останній день передвиборчої кампанії викрали сина колишнього прем'єр-міністра Юсуфа Рези Гілані. Хайдер Алі Гілані – кандидат на місцевих виборах від Пакистанської народної партії. Невідомі викрали його в місті Мултан у провінції Пенджаб під час мітингу прихильників партії. Зловмисники відкрили стрілянину, схопили Гілані-меншого і вивезли його на автівці. Під час інциденту загинув секретар кандидата, ще 5 людей поранено. Його брат заявив, що вибори у провінції скасують, якщо викрадачі не повернуть Хайдера. Батько кандидата Юсуф Реза Гілані очолював уряд країни від 2008 року. Минулого червня суд відсторонив його від обов'язків через незгоду політика співпрацювати з юстицією в антикорупційній справі проти президента Зардарі. Виборча комісія не дозволила Гілані-старшому стати кандидатом на виборах цього року. Кампанія проходить на тлі постійних терактів талібів, які обіцяють зірвати вибори. Однак представники радикальних партій теж беруть участь у перегонах. Кандидат від партії мусульманських мудреців Маулана Шуджа-уль-Мульк провів кампанію на північному заході країни, де часто стаються бомбові замахи.